Вирубують улюблений ліс Тараса Шевченка, пише на своїх сторінках газета «Акцент». У селі Прохорівка Канівського району невідомі вирізали кілька гектарів лісу. Обурені селяни викликали міліцію, нібито там збираються побудувати котеджне містечко. Прохорівка відома тим, що тут неодноразово свого часу був великий кобзар. У селі планував побудувати собі хатину. А Микола Гоголь навіть творив у Прохорівці. Зокрема, написав повість «Страшна помста». Придбаний 2008 року за бюджетний мільйон гривень пилосмок «Джонсон» простоює, пишуть вечірні Черкаси. Цю диво-машину цього сезону практично не бачили на вулицях міста, бо комунальне підприємство «Челуаш» не виграло жодного тендера на прибирання доріг і тротуарів. Більше того, на «Джонсон» наклали арешт за борги підприємства. За словами директора «Челуашу» Олега Крощенка, пилосмок і досі перебуває на балансі підприємства. Він справний. Посадовець запевняє, машину ніхто продавати не планує. Французька компанія «Бондюель», що спеціалізується на консервації овочів, згортає свою роботу на Черкащині, пише «Молодіжка». Тут французи планували вирощувати овочі та будувати завод із їхнього замороження, вклавши чималі інвестиції. Завод на черкаських землях мав стати найпотужнішим в Європі. Проте зараз у компанії говорять про купівлю російських активів іншого виробника консервованої продукції з Франції. Це дозволить компанії заповнити дефіцит потужностей у Східній Європі. Така інформація обурила губернатора Сергія Тулуба. Мовляв, про подібні рішення представники компанії владі не повідомляли. На розі бульвару Шевченка і вулиці Дашкевича встановили рекламну тумбу. Такий подарунок місту зробили три рекламні агенції, пише газета «Нова доба». Тумбу використовуватимуть для розміщення соціальних сюжетів. Приміром, зараз там вже анонсують заходи, що відбуватимуться у філармонії, драмтеатрі, а також запрошення віртуально помандрувати Черкасами на сайті міськради. Загалом на рекламній тумбі можна розмістити три постери. Верхня частина тумби обертається та має внутрішнє підсвічення.